Слава Україні! Продовжуємо створювати відомість з нуля. Так, тут я би додав ще дві колонки. Доплата. За що оплата утримання? Це якщо якусь помилку допустили, або, наприклад, уточнюючий табель. Їх додаємо. Також всього нараховано. Так, далі П Д Ф О додамо, щоб ссилатися на нього. З Є С В тут буде загальний і для інвалідів. Таблиці П Д Ф О. Є С В таблиця. У нас тут буде всього нараховано помножити на таблицю П Д Ф О. Все округляємо за виконавчими листами. Тут буде відсоток від З П, тут фіксована, тут всього. Значить, це буде всього нараховано, помножити на відсоток, який тут буде, плюс фіксована сума. І все це округляємо до двох знаків. Тут якщо двадцять гривень, то воно двадцять переносить, і тут відсотки треба поставити. Так це працює. Робимо фінансовий формат, спілка, який відсоток, і вже загальна сума. Округляємо всього нараховано і на відсоток до двох розрядів. Тут відсотковий, тут фінансовий формат. Військовий збір також додамо. Всього нараховано помножити на військовий збір. Це все округляємо. Додамо чистий аванс, це для інформативності. Заробітна плата за першу половину місяця. Так, відрізняються ці дві колонки. Це за фактично відпрацьовані дні чисто, а тут можуть бути лікарняні, нараховані, відпускні, матеріалка. Всього отримано. Це у нас П Д Ф О плюс виконавче, профспілка, військовий збір. Все. Тут ми зробимо ознака банку. Якщо у вас декілька банків, перший або другий. Наприклад, тут перший, тут другий.
До перерахування на карткові рахунки. Банк один, банк два. Так, базова формула. Будемо поправляти потім. Це в нас всього нараховано, мінус всього утримано. Але якщо тут це дорівнює одиничці, значить те, що ми поставили, в іншому випадку нуль. Тепер цю ж формулу копіюємо, вставляємо. Тільки тут вже ставимо двійку. Так, десь у нас тут записалося неокруглене щось. Тут ми не округлили. Тепер все правильно. Тут можна ще додати до видачі на руки. Сюди можна додати якусь третю ознаку, або якщо ні один, ні другий банк, значить до видачі на руки. Тут підпис або номер реєстру. Знака Є С В. Зробимо один, це двадцять два відсотки, два, вісім, сорок один відсоток. Є С В вісім, сорок один. Тут також базова формула. Округлити у нас буде всього нараховано, помножити на В П Р. Ну, шукаємо тут. Таблиця Є С В, стовпчик другий, точне співпадіння. Це все до двох знаків. Так. Ставимо одиничку, нараховує стільки двійку, нараховує стільки. Так. Тобто можна таким способом, можна ще трошки не то щоб ускладнити, а рознести по різних колонках. Якщо це дорівнює одиничці, тоді ми використовуємо цю формулу, в іншому випадку тут ставимо нуль. Так, тут двійку поставили, також ніяк не реагує. Так, оце все копіюємо формулу, сюди вставляємо, тут перевіряємо, якщо це двійка, в принципі, плюс-мінус все. Так. Так, по-перше, трохи причесати треба. Так, потім повернемося до цього. Потім дивимося, що нам В принципі, не треба, щоб друкувалося. Дана структура групірувати. У нас з'являється тут такий мінус, який ми можемо приховувати. Далі оця нам службова інформація не потрібна. Або ще можна швидше це робити Shift-Alt і стрілка вправо. Це нам треба. Тут категорія таємності також службова. Також, можливо, оце. Також. І можемо розгортати і згортати, натискаючи на циферки. Або все разом розгортати, або тільки отут. От, тому що службовий стовпчик, дата відомості, номер відомості. Його зробити бажано таким, щоб він кидався в очі. І присвоїмо ім'я. Number payroll. І така у нас відомість здорова вийшла. Пишемо номер, зразу ж будемо писати дорівнює. І все це з'єднувати. Номер від такого-то. Тільки так не вийде. Треба звертати формулу. Текст, формат. Є. Такс. Так, тут будемо підбирати місяць, витягувати звідси місяць з якоїсь таблиці. Номер стовпця там, по-моєму, три. І тут дивимося, де в нас з місяцями робочий час. Називається воно три. В третьому стовпці. Тут вставляємо робочий час за другу половину серпня. Тут витягуємо рік звідси. За другу половину серпня. Так, такого-то року. Виділяємо цей рядок. контрол один, вирівнювання.
От, і воно стає по центру. Незалежно від того, ви розгорнули, воно по центру стоїть, згорнули, воно також стоїть по центру. І так само з цим. контрол один, вирівнювання по горизонталі по центру виділення. Окей. Так, тут у нас ця штука стоїть. Перенесемо її в самий верх. Зробимо її так, щоб вона не друкувалася. Також, також. Ну і премію тут. Цю також сюди. По центру виділення. Окей. Так, все стоїть по центру виділення.